Кажуть, що от слуховий апарат – це зазвичай пристрій для людей похилого віку. Чи от вірне взагалі це твердження як таке?
Слуховий апарат потрібен тим людям, у яких є стійке зниження слуху і яким лікар виписує слухопротезування. І це можуть бути як діти з народження, може бути і в дітей і пізніше знижуватися слух, а також в дорослих в будь-якому віці слух знижується. Взагалі зараз не сприймається, що є от вікове зниження слуху. І раніше в радянські часи вважалося, що в літніх людей слух знижується, прогресує обов'язково, ні. А зараз взагалі немає такого поняття, як вікове зниження слуху, тобто слух знижає, знижується через різні стани та захворювання, зокрема такі, як інфекційні захворювання, прийом ототоксичних препаратів, є, звісно, група захворювань генетичне, спадкове зниження слуху, кардіологічні захворювання, високий тиск, цукровий діабет. Ось це все спричиняє зниження слуху. І слуховий апарат потрібен, коли людина відчуває, що вона не розуміє навколишніх, що вона погано чує музику, телефон, то можна підбирати слуховий апарат і не терпіти, і чути всіх, і розбирати, жити повноцінно.